Вербальна перевага. Негайно і рішуче припиняйте будь-які спроби вербальної провокації. Станьте тим, хто диктує правила. Ви на каналі «Психологія відносин». І ми продовжуємо тему «Вербальна перевага». Як правило, втрачаючи ініціативу, ми можемо отямитись тільки тоді, коли вживати заходів до виправлення ситуації буває вже надто пізно. Але вказати вербальному агресору його місце не так вже й складно. Для цього потрібно діяти швидко, рішуче та креативно. Якщо ви відреагуєте із запізненням, одразу не відповісте на вербальну агресію, то може бути запізно і все може бути втрачено. І ще одне. Чим довше триває обмін ударами, тим менше шансів вийти з дуелі з тріумфом. Гарною ілюстрацією до теми припинення спроб вербальної провокації може бути наступний приклад з моєї особистої практики. Приблизно 8 років назад ми проводили інтенсивний тренінг для співробітників одного з підприємств деревообробної промисловості. Близько сотні учасників було поділено на 4 групи, які, рухаючись по колу, одну за одною відпрацьовували певні теми. Кожна група займалася 1,5 години з одним коуч-консультантом. Потім після перерви переходила до іншої теми і, відповідно, до іншого коуча. І так далі. Нас було четверо – дві жінки та двоє чоловіків. Одна з груп, що приймала участь в тренінгу, виявляла, порівняно з іншими, очевидну активність. Куди ж подіти цю колективну енергію, яка, до того ж, має властивість накопичуватися в процесі тренінгу? Зрозуміло, що немає нічого простішого, ніж спровокувати коуча на обмін ударами, поставивши під сумнів його кваліфікацію, самоствердитись або, навіть можливо, зірвати проведення тренінгу. Отже, ця дуже завзято налаштована група піддала вербальній атаці самого першого коуча, але той мав достатній досвід групових тренінгів і зумів вийти із неприємної ситуації з найменшими втратами. Потім прийшла черга обох жінок. Одна з них, відносно молода та ще не дуже досвідчена, була доведена майже до сліз. На її занятті група розважалася як хотіла і щосили. Помилка нашої колеги-коуча була в тому, що вона намагалася протистояти емоціям у суто діловій площині. Звичайно, до кінця заняття вона була повністю виснажена і душевно, і фізично, а її опоненти, навпаки, почувалися чудово.
Попереджений колегами, я з нетерпінням чекав на останній раунд. Цікаво, як поведеться ця група зі мною. Двері відчинилися, і в аудиторію, жваво перемовляючись, увійшли учасники семінару, приблизно 25 осіб. Не всі ще встигли зайняти свої місця, коли невелика група з 5 чи 6 чоловік підійшла до мене, і один із них, очевидно, той самий лідер, який уже встиг ґрунтовно зіпсувати нерви моїм колегам, став прямо переді мною. Ну, містере Всезнайка, можливо, хоча б від вас нам вдасться сьогодні чогось навчитися, видав він замість привітання. Починати вербальний конфлікт вже у фазі встановлення контакту чи ні? Промайнуло у мене в голові. І я наважився. Здрастуйте. Я постараюся викладати свої думки так, щоб вони були доступні вашому вельми посередньому інтелекту, про який я вже маю уявлення з розповідей колег. Агресор оторопів від несподіванки, озвучив паузу, що затяглася, невиразним і нарешті дуже сором'язливо пробурмотів. Вибачте, це був жарт. Нічого страшного, відповів я. Я теж пожартував, а тепер давайте займемося справою. Згоден, це був жорстокий удар, але він дозволив обом сторонам відійти на заздалегідь відведені ним позиції, і потік взаємних шпильок вдалося перервати. Ви вже можете здогадатися, що було далі. Ця група виявилася набагато цікавішою та дотепнішою, ніж інші. Ми із задоволенням відпрацьовували нашу тему і навіть затрималися цілих півгодини понад належний час. Висновок? Все вирішила моя досить зла репліка. До неї я був одним із учасників гри, а потім став тим, хто диктує правила. Порада. Чим швидше ви припините вербальну провокацію, тим легше вам буде вийти із ситуації переможцем. Чим більше ви дозволяєте, тим менше виграєте. Дякуємо вам, що відвідали наш канал «Психологія стосунків» і переглянули цей відеопідкаст. Відео нашого каналу «Психологія стосунків» торкається багатьох аспектів життєвих ситуацій: стосунки в сім'ї, між чоловіком та жінкою, між чоловіком та дружиною, між близькими друзями. Окремі відео мають мотиваційний характер, що допомагає долати складності в житті, сприяють виробленню нових стимулів та посилань для успіху та подолання труднощів. Дивіться, завантажуйте, ставте лайки, вподобайки та коменти. Окрема і дуже велика вдячність за підписку на наш канал.